Досвіду можу сказати, що чоловіки і жінки люблять різні типи масажу. Я Микола Тіга, спеціаліст природнього омолодження обличчя. Запам'ятовуй це відео і став вподобайку. І я вам хочу сказати, що до мене приходять не тільки жінки, приходять і чоловіки, але жінки і чоловіки люблять різні типи масажу. Жінки люблять скульптурний ліфтинг, їм подобається акупунктурний ліфтинг, кріомасаж. Але більшість з них їм не подобається, допустимо, остеопластика або японський масаж коруги. Чоловіки обожнюють японський масаж коруги, обожнюють остеопластику, їм це подобається, подобається детокс, робота з животом, подобається робота з набряками по тілу. Жінки люблять, коли ми працюємо з обличчям, працюємо з декольте і працюємо з шиєю.